Микола Петрович.
Ну, ми вже тренуємося, це у нас сьогодні було третє тренування. Плануємо в такому режимі готуватися до самого турніру відбір в Лігу А. Турнір відбудеться з 17 по 21 липня в Батумі. Це буде у нас Ліга Б, і там дві команди, тобто фіналісти, вийдуть в Лігу А. Тому, ну, працюємо в такому режимі. Всі вже зайшов сезон, всі хлопці тренуються за свої команди. Тобто, ну, практично у всіх, мабуть, на тиждень 5-6 тренувань. Ні, ми тренуємося по два рази на тиждень. Два рази на тиждень, плюс у кожного, ну, з хлопцями спілкуємося, у кожного в клубах ще мінімум по три тренування. Тобто, я ж ще раз повторююсь, у кожного там 5, а у деяких футболістів по 6 тренувань на тиждень.
Все вернулись?
Ну, поки що слідкуємо за всіми молодими хлопцями. Ну, ті футболісти, які у нас з'являться, ну, ми сподіваємося, що вони з'являться в основному складі в цьому році. Це Андрій Потапов і молодий гравець Рос. Ну, йому ще треба багато, багато тренуватися, ще й ігрової практики, тому що для нього це, ну, перший сезон. Але перспективний футболіст, і ми сподіваємося, що у нього все буде добре. Ну, у кого по сімейних обставинах, Андрій Барсук поїхав на військові збори, Андрій Потапов невеличка мікротравма. Ну, тобто є якісь такі об'єктивні, суб'єктивні причини, але всі хлопці на зв'язку, всі з великим бажанням приїжджають на тренування. Ми всіх раді бачити.
Для таблеточного завода.